Сьогодні готуємо курячі крильця. Крильця я розділяю на дві половинки. Що сюди додаю? Сушений часничок, трішки копченої паприки, спеції, які ви бажаєте за смаком. У мене це до шашлику. Да, не до куриці, а до шашлику. Тепер обов'язково добре посолити. Мені дуже подобається м'ясо, будь-яке мариноване, мочене, з соком лимона. Тому я сік лимону додаю майже до будь-якого м'яса. Ви дивіться на свій смак, але ну, це дійсно смачно. І буквально, ну, дивлячись, скільки у вас там буде крилиць, одну-дві ложечки олійки. Ну, я на свій об'єм дам дві. Якщо у вас крилиць трішечки, то даєте одну, а то й пів ложки, тобто одну чайну. Все, тепер це все перемішуємо. Ну і вишенька на торті для тих, хто товаришує з гірчицею, раджу також завжди при маринуванні м'яска додавати трішки гірчиці. І тепер іще раз це все потрібно перемішати. І залишаємо маринуватися, але маринувати довго не обов'язково. Максимум півгодини буде з головою, можна навіть менше, можна хвилин через п'ятнадцять вже смажити. Півгодини вистачить з головою. Звичайно, якщо у вас є час, ви можете потримати і довше. Але якщо так трапилось, що треба швидко, то майте на увазі, що за такий час воно повністю просолиться і буде дуже і дуже смачно. А поки крильця маринуються, я поставлю на преднагрів мультипіч нашу аерогрильку. Все, крил, крильця маринуються, піч розігрівається. Все, аерогрилька розігрілась, отак на табло світиться А Д Д і подає звуковий сигнал. Виймаю чашу.
І загружаю в неї крильця. Ось так викладаю і швиденько повертаю назад в аерогрильку. Вибираю режим крильця сто вісімдесят градусів і натискаю старт. Все, крильця пішли готуватися. Ну і ось таку красу маємо. Всередині я перевертала їх. Все. Виймаю, якщо є у вас іще, то ці вийняли, наступну партію закладаємо і смажимо. Якщо хочете, щоб були не такі засмажені, можна раніше зупинити час і вийняти. Якщо полюбляєте, знаєте, є таке, полюбляють прямо аж підгорівше, то можете потримати довше, увімкнути додатково ще програму. Або вибрати просто не програму крильця, а увімкнути на двісті градусів. І поставити свій час і просто поглядати. Ну а ось і готовий результат. Неймовірно смачні, повністю промариновані, приготовлені без жиру. Я вам передати не можу, наскільки це смакота. Готуйте і смачного вам!